Пасажир голосує за автобуси. Комунальний транспорт продовжує витісняти маршрутки. Спершу «Київпастранс» замінив кілька своїх таксомоторних ліній на габаритні машини. Тепер же муніципальні автобуси працюють і за приватних дублерів. На Лісовому мають припинити роботу два маршрути.
двісті сорок перший і двісті сороковий маршрути від п'ятниці закрили. Та їхні Богдани і досі на лінії, все ще намагаються перехопити пасажирів у автобусів. Однак комунальних машин тут тепер майже вдвічі більше, тож клієнт від приватників тікає.
Дуже багато людей відмовилися від маршруток, тому що ходять регулярно автобуси. Буквально щохвилини є автобус. Якщо їх раніше було штук шість чи сім на маршруті, то зараз їх одинадцять.
Вони заважають, маршрутки дуже заважають. Неможливо пробитися ні транспорту, хай вони його і більше випускають, цих автобусів, верніше, пускають. Але оцей транспорт не дає ходити ні пішоходам, ні їздити соціальному транспорту.
Старші пасажири особливо раді поповненню на маршрутах тридцять третього та вісімдесят першого автобусів, які дублювали закриті маршрути. Кажуть, до приватника в салон і зайти складно, бо з хворими ногами і кілька сходинок бар'єр, та й не завжди потрапиш, бо від пільговиків водії тікають як чорт від ладу.
Маршрутки нас не берут, платить у нас денег нет, пенсии-то у нас небольшие.
Як і водитель каже, якщо каже, в мене вже їздили, вони можуть і не пустити. Це ж таке.
Пересіли і не пільговики, муніципальний транспорт за гривню п'ятдесят все ж вигідніший, а ще комфортніший і безпечніший. Пасажири скаржаться на бруд у салонах маршруток, нечемність водіїв, а часом навіть паління в кабіні. Дехто вже навіть боїться мікроавтобусів.
Хотелось бы, конечно, чтобы водители, наверное, аккуратнее ездили, потому что скорость набирает, это очень сильно чувствуется, когда, особенно когда людей много. Страшновато ездить.
Коли е, ти розумієш, що твоя безпека руху залежить від людини, яка в цей час обговорює про те, що як вони вчора провели вечір. Ви розумієте, це просто неприйнятно.
Комунальні транспортники готують до заміни ще декілька маршрутів, додадуть нові низькопідлогові автобуси, а ще чекають до осені сто двадцять тролейбусів.
шестьдесят третий автобусный маршрут, пятьдесят первый автобусный маршрут. Также на Оболоне мы готовим тот же подвижной состав, это сто второй автобусный маршрут, это на Виноградаре. И также мы готовим направление и на э, Борщаговку, где мы уже подготовили и троллейбусы параллельно будут ходить.
В Київпастрансі, кажуть, перші кілька маршрутів, з яких зняли приватних дублерів, вже дали значний ефект. Кількість пасажирів там подвоїлася, а з неї і заробіток комунального транспорту. Раніше не вистачало навіть на те, щоб покрити витрати на пальне, нині залишається і на запчастини. Наталя Петрів, Юрій Росохай, телеканал «Київ».